Він буде вічно любити тебе, блакитне небо в твоїх очах. Він бачить розпач твій та твій страх, ти віддай всі турботи йому. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. І коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому неси. Твою молитву почує він і понесе у долонях своїх.
Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі. Ти віддай все в руки Бога, всі печалі, страхи свої. Він надія, він допомога, в ньому спокій твоїй душі, в ньому спокій твоїй душі.
Мир Божий, брати та сестри, мир Божий нашій державі Україні. Радий вас щиро вітати, радий, що ви з нами цього вечора. Нехай Всевишній Бог вас благословить, де б ви сьогодні не були. Появилися в мене коментарі, появилися в мене люди, яких я можу бачити на ім'я і на прізвище. Тому, друзі, я вас всіх особисто сьогодні радий вітати. Бачити всіх, хто до нас приєднався, так? Світлана Герасименко, Світлана Бекір, Герела Оксана, друзі, радий бути з вами цього вечора. Анна Гуцуляк, даруйте, Андрій Алексичук, брат Василь Козак. Всіх вас, друзі, щиро вітаю, радий вас бачити. Любов Гуцуляк з нами. Лідія Сидоренко, сестричка Наталя Володькіна. Друзі, радий, що ви з нами, слава Богу, що ви. Оля Лавришин, Люда Малемука, всіх вас радий вітати. Герела Оксана, брат Олег Гот з нами. Слава Богу, слава Богу, що ви є. І ми можемо з вами разом читати Писання, можемо досліджувати Писання. Світлана Бекір також. Щиро вас всіх вітаємо, друзі, пишіть свої потреби, прохання.
Все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах, будемо молитися за всі ваші потреби, які ви тут напишете. Давайте зараз разом помолимося перед тим, як почати читати наше писання на сьогодні. Давайте попросимо Бога, щоб Він був з нами, щоб Дух Святий працював над нашими серцями і відкривав нам ті істини, які Господь хоче подарувати кожному сьогодні з нас, хто тут є, хто присутній. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти з нами, дякуємо Тобі, Боже, за всі благословення, які Ти посилаєш на нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, що Ти не забуваєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти є навіть тоді, коли нам дуже сильно важко. Благослови, Господь, нашу державу, наш український народ, всіх, хто там є, хто сьогодні знаходиться, Боже, закрий небо. Допоможи, щоб цей ворог пішов з нашої землі, і ми жили в спокої та в мирі, Боже. Даруй сили нам стояти до кінця, благослови всі братів і сестер, які є тут, які зайшли, які мають якісь теж прохання, потреби. Боже, почуй кожного. Ми віддаємо своє життя в Твої руки і просимо Тебе, Господи, веди, тому що Ти наша сила, єдина в цьому житті. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, друзі, молимося, молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав. Ну і, звичайно, щоб допомагав нашій державі, нашій Україні і всім, хто там сьогодні знаходиться. Тема нашого дослідження цього тижня називається Слово Боже. Так? І я вчора з вами почали ми розглядати, я вам казав про те, що до Слова Божого потрібно відноситися з максимальною повагою, з максимальним дослідженням. Не можна просто так оперувати якимось поняттям, не розібравшись. В жодному разі не можна читати Біблію, знаєте, якось так однобоко. Не можна вибирати щось, що вам подобається, щось, що не подобається, наоборот, закривати. Тобто до Біблії потрібно дуже серйозно відноситись, так? І вчора ми з вами розглядали приклад на прикладі Каїна. Так? Я вам казав, що самий початок взагалі історії людства, перші 13 розділів, якщо ви уважно прочитаєте книги буття, це те, як на світі, тут, на землі, так, на землі зароджувалося людство, так, як це все починалося, як це відбувалося тут. І перше, що Господь починається з того, що люди, наприклад, той самий Каїн, так, він не послухав Бога, коли він сказав, як служити, коли Бог говорив йому, що робити, він не послухав. І навіть тоді, коли Господь прийшов і сказав, ну чому ж ти так сильно переживаєш, давай візьмися за голову, слухай мене тепер. Тобто роби тепер так, як я заповідав, і все буде гаразд. Так, і ми знаємо з вами, що Каїн не послухав. <clears throat> Не послухав, не хотів. І оце дуже такий важливий приклад, друзі, що ми маємо з вами прекрасно розуміти, що Слово Боже це є надзвичайно важливе, в жодному разі не перекручувати і досліджувати, досліджувати, досліджувати і досліджувати. Слово Боже, якраз через дослідження воно буде рости, воно буде проростати, воно буде жити в вас і буде вас змінювати, буде вам допомагати духовно зростати, буде вам допомагати відкривати істину, давати вам мудрість, премудрість на те, щоб саме ви в житті могли приймати правильні рішення, тому що саме через мудрість Божу, ви знаєте, можна багато чого уникнути, багато різних речей можна просто уникнути. Якщо людина, якщо Дух Святий буде їй підказувати, можна робити хороші, правильні рішення, і багато незрозумілих речей, багато незрозумілих ситуацій в житті може відпасти. Це дуже важливо нам зрозуміти. Сьогодні я з вами хочу, щоб ми прочитали книгу «Повторення закону», 6 розділ, так, де знову ж таки ті слова, які я говорив вам на прикладі Каїна, давайте сьогодні прочитаємо на прикладі Ізраїля. Дуже важливо зрозуміти, що так само Господь, зараз ми будемо уважно читати, Господь, коли дав закон, коли дав, як жити, коли розказав Мойсею, практично весь рік, цілий рік вони стояли біля гори, коли Господь їх навчав жити, коли Господь їм розказав, як має функціонувати їхнє суспільство, як все має відбуватися, він їм давав їм закон, він їм розказував. Цей закон, який він їм дав, так, для того, щоб вони, знову ж таки, для їхнього ж благословіння, для їхнього блага, для їхньої мудрості, для їхньої премудрості, щоб вони могли дійсно жити і правильно рухатися серед тих народів, які там були, які їх оточували. І послухайте уважно, після того, як він це все дав, так, він наказував, що вони повинні уважно це слухати і уважно це виконувати. Давайте з вами прочитаємо. Книга повторення закону, 6 розділ. <coughs> Даруйте. А оце заповідь постанови та закони, що наказав Господь Бог ваш, щоб навчити вас виконувати їх у краї, що ви переходите туди посісти його. Щоб ти боявся Господа. Боятися Господа означає розуміти, що цей авторитет Божий, так, він найвищий. Так? Я відношуся до Бога з авторитетом. Якщо я відношуся до Бога з авторитетом, все, що сказав Бог, для мене дуже важливо, і я до цього відношуся дуже-дуже важливо. Так? Щоб ти боявся Бога свого, щоб пильнувати, послухайте уважно, щоб пильнувати всіх постанов Його та заповідей Його. Тобто він каже, ви зрозумієте, наскільки це важливо. Так? Що я наказую тобі, ти і син твій, ти сам маєш пильнувати, так, і навчити своїх дітей. І син твого сина по всі дні життя твого, і щоб були довгі твої дні. Він каже, що от ці слова, щоб довгі були твої дні, знову ж таки, чим більше, чим максимально, що ми будемо слухати те, що каже нам Господь, так, намагатися. Оця така обітниця, так, що людина буде довгі дні мати, так, вона тут теж проглядається. Так, і слухай Ізраїлю, і пильнуй виконувати це, щоб було добре тобі, і щоб ви сильно розмножилися, як прорік був Господь. Бог батьків твоїх дати край, що тече молоком та медом.
Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог, Господь наш один. Так, це відомо всім, така молитва Шма Ізраїль, я думаю, ви чули неодноразово. До речі, ці слова «Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш, Господь один», вони повторяться трішечки в іншому ракурсі, коли апостол Павло буде до коринтян пояснювати їм, і там теж буде така фраза, та вона буде дуже сильно вже розширена. Апостол Павло покаже, що якраз Ісус Христос, Месія, Спаситель, який прийшов, він покаже в контексті взагалі цього єврейської картини, єврейського образу. Та? Тобто це буде такий один єдиний великий сюжет. Так? Ми з вами ще неодноразово до цього дійдемо, будемо читати, і я вам покажу, як це все прекрасно, так як це все прекрасно видно. І люби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією душею і всією силою своєю. Бог має бути на першому місці, послухайте уважно. Серцем, душею і силою. Тобто це не може бути щось, що в житті є важливіше Бога. Так? Не може бути таке, що ми тут живемо, тут є наше мирське, світське, а там є Бог. Ми пішли до церкви, походили, помолилися, коли є можливість, нема можливості, не помолилися. Це все має ваше життя, воно має бути абсолютно, це все Бог і життя, це все невід'ємні частини. Невід'ємні частини. Що би не робили, куди би не займалися, де би ви не були. Чітке розуміння, що Господь є в житті, і від нього все залежить, і треба дуже сильно до цього серйозно відноситися. Так? І будуть ці слова, що я сьогодні наказую тобі на серці своїм. Що означає на серці своїм? Це означає, що серце, розум, що ви дійсно людина буде це знати, розуміти і буде цьому навчатися. Цьому навчатися. Дуже важливо зрозуміти, що це постійне регулярне читання Писання. Регулярно людина має читати Слово Боже регулярно. Не буде до кінця нашого життя, скільки ми будемо тут на землі. Це все буде процес. Процес того, що людина має рости, зростати духовно, і все це буде відбуватися через Писання, через те, що людина буде читати, що Слово Боже буде сіятися, і що Слово Боже буде приносити плід. Це потрібно нам зрозуміти, так? І пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидитимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли лежатимеш, і коли вставатимеш. Що би не робив, що би не робив, куди би не йшов, він каже, послухайте. Чому він говорить оці дії слова, дії такі, так? Говорити, сидіти, ходити, лежати, вставати. Абсолютно все, що людина робить, так? Чи вона працює, чи вона відпочиває, чи вона займається якимось іншим справами. Він каже, що все, що б ви не робили, в першу чергу це має бути Господь. Це все в першу чергу має бути Господь. Так? І прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. Чудові, великі і дуже важливі слова. Так? Знову ж таки, те, що сьогодні євреї вішають собі там тфілін на голову, так, і оці 10 заповідей вони вішають собі на руку, на голову, і нібито вони Посилається на цей вірш, так, знову ж таки, друзі, прив'язати на руку і на голову, це означає, що Бог буде не тільки в вашому розумі, не тільки коли ви про нього говорите, так, але що і в ваших ділах. Так, рука, діла, людина щось робить. Так. Що би ви не робили і в вашому житті, так, Бог буде там і в голові, так, і в ваших діях, так, на руку і на голову. Пов'яжеш собі це на руку і на голову. Все, що Господь сказав, пов'яжеш собі на руку і на голову. Це має бути дія така, ну, практично все, що є в житті, так, це все має бути з Господом Богом. Так. І станеться, і напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх, і станеться, коли Господь Бог війде тобі до краю, якого присягнув був батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якові, щоб дати тобі великі та гарні міста, яких ти не будував. Так, Господь каже, я тебе дуже-дуже сильно благословлю через це все. Так? І, от, друзі, оце, що я вам хотів показати ще раз, почитати, так, вже на прикладі Ізраїлю, на тому, як Господь наголошує, що максимальне послухання Богу, максимальне серйозне відношення до того, що Господь сказав своєму народу і що Він заповів. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую. Нехай Господь Бог вас благословить цього вечора, нехай допомагає вам всім. Чекаю вас завтра. Завтра чекаю вас для того, щоб продовжити говорити про те, наскільки важливо так відноситися серйозно до Слова Божого. І завтра ми вже з вами будемо читати зовсім інший уривок. Їх дуже-дуже багато в Біблії, де кажеться де розповідається про те, як людина має відноситися до Писання, до того, що сказав Всевишній Бог. Друзі, ще раз вам всім хорошого та мирного вечора. Нехай Господь Бог вас збереже, спасе, де б ви не знаходилися, нехай Він буде з вами. Ну і всім вам спокійної ночі. Завтра зустрічаємося знову в цей самий час, друзі.
Ти не залиш, Господь, на грішній цій землі, де так страждань багато і печалі. Вся радість, Боже, тільки у Тобі, у всіх благословеннях, що я маю. Ти захисти, мій Бог, від всього злого, що моє серце ранить, захисти. І від гріхів, що гублять мою душу, дай сил Щоб знов далі йти. Так хочу, Боже, я в твоїй оселі, панує де завжди твоя любов і мир. Ти збережи мене і всю мою родину, і дай, Господь, у край твій увійти. Тобі одному, Отче, буду я служить, співати, Боже, буду лиш для Тебе. Я вдячна, Боже, буду лиш Тобі за дар життя і за дарунок неба, за дар життя і за дарунок неба.